Далі говоримо про Сумщину, безпекову ситуацію, наслідки обстрілів. Там, зокрема, до нас вже долучається начальник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров. Пане Олеже, вітаємо. Дякуємо, що долучилися.
Вітаємо.
Да, вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Олеже, яку тактику найчастіше зараз застосовує Росія на Сумському напрямку? ДРГ, авіаудари, артилерія чи все-таки масовані обстріли населених пунктів? Поділіться з нами детальніше, будь ласка.
Ворог не змінює тактику, намагаючись знищити цивільне населення, цивільну інфраструктуру, не лише на лінії боєзіткнення, і фактично веде війну проти цивільного населення. Можу сказати, що з початку місяця ми фіксуємо десь 218 ударів кабами, 190 збросів вогами, численні удари FPV-дронами, іншими ударними безпілотниками. Тому нищиться цивільна інфраструктура, будинки. Можу сказати, що лише за 6-8 липня за останні дні ми маємо 6 загиблих цивільних і вже 6 поранених так само цивільних осіб.
Якщо ми говоримо про гуманітарну ситуацію, зокрема в тих громадах, які найближчі до ворога, Юнаківська, Хотінська громада, яка там зараз гуманітарна ситуація?
Гуманітарна ситуація, можу сказати, що люди евакуюються. Вже евакуйовано з прифронтових громад, яких у нас 18, зокрема ті, які ви зазначили, майже 56 тисяч осіб. Наближених до лінії боєзіткнення людей не залишилось. Можу сказати, що незважаючи на активні масовані обстріли, у нас постійно працюють і гуманітарні штаби, евакуаційні групи, куди залучені працівники ДСНС, поліції, громадські організації, волонтери, органи місцевого самоврядування, органи державної влади. Наразі в нас залишається в прикордоннях близько 20 тисяч абонентів без світла і майже 13 тисяч абонентів без газопостачання. Но хотів би зазначити, що мова йде про абонентів, саме ця цифра не говорить про фактичну кількість людей без світла та газу. Наші комунальщики, облгаз, Сумигаз постійно працюють відповідні бригади щодо відновлення в тих обставинах, коли нам дозволяє безпекова ситуація. Но робота ця проводиться постійно і ритмічно, і роботи з відновлення так само проводяться.
Ви вже згадували про евакуацію. Зараз, якщо продовжувати цю тему, які програми діють і чи люди все-таки залишаються в області, чи, можливо, все-таки виїжджають в інші регіони?
Можу сказати, що наразі в нас за межами області близько 57 тисяч мешканців Сумської області, які розміщені в інших регіонах нашої держави, близько 98 тисяч, які розміщені на території нашої Сумської області. В нас продовжують діяти наші евакуаційні програми, до яких залучені, я ще раз зазначаю, і громадські організації, волонтери, органи державної влади, Проводиться відповідний облік нарахування матеріальної допомоги, гуманітарної допомоги. В той же час ми напрацьовуємо спільно евакуаційні маршрути. Щодо евакуації, можу сказати, що темпи наразі дещо уповільнились. Зокрема, за останню добу було евакуйовано десь 16 осіб. Це виключно Сумський район.
Так, пане Олеже, дивимося також і на відео, так, які доступні у нас на Суспільному, так, і бачимо, що і мало мобільних людей також евакуюються, і це справді дуже добре. А стосовно логістичних шляхів, які ви згадали, чи як убезпечуєте саме тих людей, які їдуть проводити евакуацію, чи встановлюються антидронові сітки, яка взагалі безпека тих людей, які вирушають допомагати людям і їх евакуйовувати?
Я хочу сказати щодо евакуації, розуміючи безпекову складову, як я вже зазначав, спільно з поліцією, ДСНС, громадськими організаціями ми визначаємо використання броньованого автотранспорту в разі безпекової складової. Крім того, ми активно проводимо роботу щодо облаштування основних логістичних шляхів, і в тому числі евакуаційних, антидроновими сітками. Робота проводиться щоденно, вона проводиться в тісній комунікації з військовими. І, відповідно, ці завдання були визначені на останній Раді оборони, і ця робота продовжується, оскільки розуміємо, в першу чергу, евакуаційні шляхи, які повинні бути захищені.
Так що запитати і про жнива в області зараз, попри постійні обстріли з боку ворога, як працюють аграрії?
Я хочу сказати, що, як ви зазначили, незважаючи на обстріли, і внаслідок цих обстрілів протягом цього року десь 50 аграрних підприємств зазнали пошкодження, 5 працівників були поранені. Незважаючи на це, аграрії наші продовжують свою роботу. В нас засіяно майже трохи більше 1 мільйона гектара посівної, і вже за 3-4 дня розпочнуться перші жнива. Це десь менше на 15%, ніж торік засіяно. Ну, хотів би подякувати аграріям, які, незважаючи на безпекову складову, продовжують свою роботу, поповнювати бюджет, підтримувати громаду. І ми спільно з ними на цьому напрямку працюємо, розуміючи безпекову складову.
Пане Олеже, у нас залишається трішки більше хвилини на розмову із вами. А наскільки готові громади Сумщини до можливого загострення ситуації, власне, в регіоні? Чи оновлюються плани оборони, укріплення, евакуації? Розкажіть, будь ласка, нагадаю, хвилинка у нас на розмову.
Звісно, ми постійно комунікуємо 24/7 з військовим командуванням у межах своєї компетенції. Ми проводимо відповідну роботу, залучаємо техніку, залучаємо громаду, ми оновлюємо відповідні плани територіальної оборони, ми оновлюємо плани евакуації і динамічно слідкуємо за ситуацією і максимально до цього готові і приділяємо цьому увагу 24/7.
Ми вам дякуємо за цю розмову. Олег Григоров, начальник Сумської обласної військової адміністрації, був з нами в ефірі Першого. З ним говорили про ситуацію на Сумщині і про те, що жнива продовжуються, про те, що Сумщина живе, хоча із прифронтових громад продовжується евакуація.